Цікавий факт про рашистську агентку Ірину Кременовську, на яку завели кримінальну справу. Виявляється, Ірина є відомою догхантеркою. Вона причетна до вбивства понад сотні собак. Рух догхантерства має яскраво виражений екстремістський характер, а його ідеологія базується на насадженні ідеї допустимості насильства під виглядом боротьби зі злом. Через специфічну радикальність ідеології руху він слугує основою для вербування осіб, схильних до екстремістської ідеології та злочинної діяльності. Відомо, що діяльність догхантерів обмежена переважно територією України та Росії. На рашистському ресурсі Вреді її нік був Капібара. Форумом керував Олексій Святогор, майбутній напарник Кременовської в її антикультовій діяльності на користь рашистської організації пропаганди «Рацирас». Олексій Святогор – юрист-адвокат, який відсидів за масові жорстокі розстріли тварин у місті Києві та, за версією ТСН, є найстрашнішим догхантером Києва, а також ідеологічним та юридичним захисником сепаратистів. Також відомо, що у 2010-2012 Святогор любив навідуватися у дитячий будинок під Києвом та знімати малолітніх дівчат для своїх задоволень.